I T-технології мають надважливе значення у сучасному світі. Жодні серйозні ділові проекти сьогодні не створюються без програмного забезпечення сайтів, баз даних або інших допоміжних систем. Адвокатське об'єднання "Максимальний захист" має значний досвід у сфері I T права та пропонує послуги з I T права, юридичні консультації в сфері I T права, розробка сучасних договорів для створення I T технологій, створення інвестиційних договорів у сфері I T технологій, а також реєстрація I T компаній в Україні. Варто зазначити, що в сфері I T права важливо вчасно звернутися до адвоката задля відновлення ваших порушених прав, якщо вони були порушені, та недопущення в подальшому помилок. Адвокатське об'єднання "Максимальний захист" готові прийти вам на допомогу у будь-якій ситуації, а також вирішити вашу проблему. Для зв'язку з нами зателефонуйте на вказані мобільні телефони або напишіть на електронну адресу. Адвокатське об'єднання "Максимальний захист" на захисті ваших інтересів.